Старіння – це така запрограмована програма в клітинах, яка може ввімкнутися в будь-який момент. І якщо старіння – це не про зморшки чи про сивину, чи щось подібне. Є, наприклад, певні органи в нашому внутрішньоутробному розвитку, коли ми ще не народилися, які померли через те, що вони зістарішались. Ну, певні частинки органів. Тобто навіть на ембріональній стадії наші клітини вмикають шляхи сенесценції, тобто коли зістарішення, для того, щоб позбавитися певних частинок себе, певних клітин, які не потрібні. І такі процеси йдуть і після народження, і в рік після народження, і в 5 років, і в 15, і все інше.
Тобто ми старіємо з народження?
Ми старіємо, ну, те, що ми називаємо старінням, ми певні ознаки цього бачимо з народження, навіть до цього. Тому це не про зморшки або там, знаєш, там, що десь щось болить, чи щось там забув, яке сьогодні число, це, звичайно, наростає, але це ті прояви старіння, які ми так в соціумі помічаємо і кажемо, о, цей старий, ти там не старий, ось так. Але біологу, якщо дати там гарний зріз якоїсь тканини десятилітньої людини, він там знайде ознаки старіння так само.